Привіт! Коли я показав спрей омбре від EDLEN, то мені у віконце накидали дуже багато запитань. І зараз я буду намагатися на всі відповісти, щоб ви могли закохатися в цей продукт так само, як і я. І так, сьогодні ми зробимо з вами ось таку красу, реально робити максимально швидко та зручно. А от як саме, давайте покажу. Я вже зробив підложку молочного і тепер починається найцікавіше. Після цього наносимо тоненьку рабер базу від EDLEN. Я рекомендую саме її, щоб у вас не було конфліктів матеріалу. І на непросушену базу починаємо розпилювати наші спреї. Якщо ви будете сильно тиснути до кінця, то у вас буде дуже багато пігменту вилітати. Тому натискаємо ось такими короткими пшиками. Тоді ви зможете розподілити стільки пігменту, скільки вам потрібно. Наносимо кольори, які ви обрали, на непросушену базу. Якщо ви хочете додати декілька відтінків, то додаємо одразу всі. Не потрібно кожен колір окремо просушувати. Якщо хочете більш пігментований колір, наносите більше. Якщо легкий ефект омбре, менше. Не бійтеся, що спрей попаде під кутикулу. Там, де вже просох матеріал, воно не залишиться. Тому відшарування за спрею у вас не буде. Сушимо в лампі 60 секунд. І ось дивіться, пігмент абсолютно з усіх боків запечатаний. Торці окремо не потрібно підпилювати чи закріплювати. А завдяки тому, що пігмент проникає одразу в базу, це знижує вірогідність сколів на 99%, на відміну від фарби аерографа. Далі перекриваємо наш дизайн топом. Можна обрати будь-який. Я сьогодні хочу це зробити глянцевим топом без липкого шару. Сушити топ можна одну хвилину, але я рекомендую дві. І ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Але це ще не все. Ще були питання про те, наскільки легко прибирати пігмент з-під кутикули або шкіри. Ось, будь ласка, показую. Легким рухом вологої серветки все прибирається. І найпоширеніше питання, чи треба прибирати липкий шар після того, як ми просушили наш пігмент. Якщо прибрати липкий шар після просушки, ви знімете частину пігменту. Чи можна так робити? В цілому можна, але я не вважаю, що потрібно. Якщо ви будете використовувати матеріали одного бренду, а саме базу, пігмент та топ від EDLEN, конфлікту матеріалів у вас не буде. Якщо в тебе ще залишилися питання, пиши в коментарях, я обов'язково відповім. А якщо немає питань, чекаю твоїх класних творчих дизайнів. Відмічай мене та EDLEN, я обов'язково поставлю вподобайку та прокоментую.